Чача. В чачі ми сьогодні з вами потанцюємо, не повірите, ніжками, колінками. Елемент, коли ми з вами танцюємо Нью-Йорк, розкриваємося і одразу танцюємо в другу сторону. Це швидкий рух, і от так, як зараз я роблю, не робіть. Тобто ви намагаєтесь не швидко протанцювати ніжками і встигнути, а чітко. І це дасть вам швидкості, скорості. Тобто ви розкриваєтесь, збираєте ніжку, і потім через стегно, через колінце розвертаєте себе. Якщо буде слаба стопа, летите як я. Тому ви стали, зібрали, повернулись і відразу вловили себе на стопі. І потім вона виходить, зібрали, повернулись. Та, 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 та. У носа улітаємо потрібні стопи. В ідеалі потрібен партнер. Але в наших реаліях ми часто танцюємо в онлайні або в соло варіації. Тому ваш партнер – це ваш паркет, ваша підлога. Ви тримаєтесь, стали, прям добре, добре, добре з відчуттям підлоги паркету зібрали ніжку і через викидання коліна стегна назад змінюйте і відразу упор ловите в стопу. Не буде упора, будете улітати. І в мене більше стоїть стопа галочкою в цьому варіанті, але коліна гуляще. Закривайте, закривайте. Все одно, щоб тут у вас було. І якщо ми прям будемо розбирати, звертайте відразу увагу, часто завалюємося вперед. Угу. Є такі танці, прикольно. Тримайтеся. Тобто ви закрились, стегно, коліно закрили, осаночку, стержень свій тримаєте. Чек, зібрали, поміняли. Чек, зібрали, поміняли. Чек, поміняли. Чек, поміняли. Чек, поміняли. Чек, поміняли. Чек, пам, чек, пам, чек, пам, чек, пам. Як тільки тріх, трішки я не дотягую ногу, от навіть от стою, але вільна позиція опорної ноги не допрацьовую. Коли більше зусиль саме на витяжіння, чітче, більш чіткіше виходить. Ноги весь час в тонусі є. Те ж саме, знаєте, коли ви зробили крочок назад, і ви або весь час тримаєте сильну стопу, і вона вас відштовхує, або потім ви її не ловите. Тримайтесь, займайтесь. Потрібно ще щось придумати. Давайте, держіться.